Чи пробив дно Маслотом у Threads? Геніальний хайп чи факап бренду? Давайте розбиратись. Бренд Маслотом опинився у всіх стрічках, і не тільки Threads. Маслотом увірвалась у Threads з новою стратегічною комунікацією. Грубо, різко. Без фільтрів. Алгоритм зробив свою справу, пости миттєво розлетілись. Так де ж починається проблема? СММник писав як звичайна людина, а ринок прочитав це як позицію бренду. Треба віддати належне, як хайп це спрацювало. Але провокація працює тільки тоді, коли вона частина стратегії. Коли це емоційний імпульс, це не маркетинг, це репутаційна рулетка. І, здається, хтось в неї програв. Маслотом у Threads – це кейс про те, як один коментар може зруйнувати бренд. Однак особисто я вважаю, що поганої реклами не буває. Але невдала буває точно. Це класно спрацювало на швидку впізнаваність. Однак, якщо б Маслотом обрало менш агресивну стратегію, вони б все одно досягнули своєї цілі, тільки пізніше. А що ви думаєте про цю ситуацію? Чи будете купувати Маслотом надалі? Пишіть про це у коментарі.